Андрій, ну головний результат цієї гри: ваша команда здобула важливу перемогу. За рахунок чого вдалося, які компоненти складові цієї перемоги сьогодні?
Ну, ми були сьогодні м, дуже мотивовані, перш за все, тому що турнірне становище нас просто при- змушувало до результату сьогодні. Розуміли, що якщо буде сьогодні поразка, то е, цей чемпіонат ми вже будемо просто догравати. А так, хоча б, хоча б якісь ще, розуміємо, що в Сокола ще п'ять турів, здається, ще в запасі, ну, але хоча б якась надія залишається. Мотивація основна сьогодні була. Ми були мотивовані, як ніколи.
Ну, фінансове чи турнірне становище?
І фінансово в тому числі.
Якісь додаткові преміальні були за цю перемогу?
Так, президент пообіцяв.
Подвійні?
Можливо, навіть і потрійні сказав.
Навіть потрійні. Про молодих гравців. Ви там в попередній грі обіцяли, що будуть підсилення. Що з цим у вас ситуація складається?
Е, ну, взяли ми, бачите, Константинова Влада, е, Лебюка Станіслава, але потрібен час, е, все-таки е, ці гравці грали на місто, їм потрібен час, щоб все-таки влитися в швидкості екстраліги, зігратися в команді, плюс е, вже є попередня домовленість по гравцю Кіксу Олегу Могилеву, який також, е, сподіваюся, нас підсилить.
Дякую за ваш коментар.
Дякую.